Потяг сполученням Львів-Херсон прибуває на залізничний вокзал точно за розкладом. Після кількох виснажливих днів змагань до рідного міста повертається команда херсонських футболісток «Колос». Попри втому, на обличчях усмішки, у руках головний трофей – кубок переможців.
Поздравляю.
Із тих, що подають надію одразу в чемпіони. Серед восьми областей, які приймали участь у чемпіонаті України з футболу серед дівочих команд вищої ліги віком до 14 років, херсонки стали кращими.
Мы раньше занимали места, были и 18-е, и 9-е, всякие были. Мы сначала сыграли в Скадовске соревнования чемпионата Украины первой лиги. Там мы стали серебряными призерами и завоевали право участвовать в высшей лиге. И вот теперь в высшей лиге, где было 8 лучших команд Украины, мы стали чемпионами Украины. Это вообще впервые, мне кажется, в истории херсонского футбола. Это, ну, выше крыши, можно так сказать.
4 гри, 7 забитих голів та жодного пропущеного. Лише в одному матчі дівчата зіграли в нічию.
Була боротьба дуже, ну, серйозна. Ми боролись до останнього. І так, ну, голи почали самі залітати. У нас сама була сложність – це Вінниця. Ми згуляли нічия з ними.
В неї удари дуже сильні, що от второй вратарь йому аж палець вибили.
Ми всі витягнули голи, а стояли всі на ноль.
Нам ні одного не забили.
Такий значний успіх юних спортсменок не залишився непоміченим. На пероні із перемогою дівочу команду «Колос» привітав народний депутат України Микола Паламарчук.
Переполняет чувство гордости за Херсонщину, за этих девочек, которые поехали, показали, что Херсонщина может выращивать, и тренеры здесь достойные, и люди достойные, и может выращивать чемпионов Украины. В канун, будем говорить, футбольного форума, который у нас здесь будет, будут выборы. Я думаю, что это как раз подарок всей футбольной общественности от этих девочек.
Футболістки хоч і заслужили на бодай короткий відпочинок від тренувань, проте спочивати на лаврах ніколи. Попереду чемпіонат області, і на ньому потрібно підтверджувати своє реноме вже не тільки однієї з найсильніших дівочих команд Херсонщини, а й всієї України.
Будемо далі займатися, не пропускати ніяких тренувань.
Будемо стремитися к лучшему.
Заниматься и заниматься.
Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».